Про те, як сьогодні продовжують лякати в Росії, ну і, звісно, черговий раз це є підтвердженням, що сьогодні весь світ є під загрозою, і Російська Федерація є дійсно загрозою для всіх країн, ну і, звісно, для тих, які першочергово знаходяться найближче до цієї території. Директор Служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін звинуватив країни НАТО в нарощуванні військової активності біля кордонів Росії. Ну а Польщу і країни Балтії назвав першими, хто постраждає в разі конфлікту Москви з Північно-Атлантичним альянсом. Про це Наришкін заявив 15 квітня в столиці Білорусі Мінську після спілкування з Лукашенком. За словами директора російської СЗР, Польща та Прибалтійські республіки, як він називає країни Балтії, а вони вирізняються особливою агресивністю, як, наприклад, такої агресивності Наришкін навів плани Польщі встановити вздовж кордонів Білорусі та Калінінградської області близько 2 мільйонів протитанкових мін. І те, що Варшава дуже хотіла би отримати ще від американців ядерну зброю. Ну, тут насправді все просто, загрози, як на мене, ніякої немає, просто не лізьте на чужу територію, ну, очевидно, ви не будете наражати своїх людей, своїх солдат на всі ці міни. Я процитую Наришкіна, він каже, що вони повинні би розуміти, хоча поки не розуміють, що в разі агресії з боку Альянсу проти союзної держави, це Росія і Білорусь, збитків буде завдано, безумовно, всьому блоку НАТО. Але переважно перші, хто постраждає, це носії таких ідей, носії серед політичних кіл Польщі та прибалтійських країн, сказав російський високопосадовець. Я нагадаю, що неодноразово країни Балтії висловлювали свою занепокоєність. Тут раніше в квітні міністра закордонних справ Литви Кястісуса Будріс, він заявив, що відповідь НАТО на навчання «Захід-2025» у Білорусі буде залежати від кількості залучених сил і засобів Росії та Білорусі. Ну а минулого тижня Лукашенко робив чергову заяву і розповідав про заплановані на вересень 25-го року спільні російсько-білоруські військові навчання. Казав наступне, я процитую: «Я підписав директиву з приводу цих навчань, бо мені їх тут організовувати треба і таке інше, полігони визначати», розповідав Лукашенко напередодні. У лютому 22-му, я нагадаю, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну відбулося саме після завершення в Білорусі спільних навчань військових двох країн. Ну а російські війська входили на територію України, в тому числі і з білоруської території. Тому не дивне сьогодні таке занепокоєння і країн Балтії. Очевидно, що Загроза от від таких персонажів, як ми бачимо, звісно, вона може існувати. Події сьогодні в будь-якому разі грають на руку України, і світопорядок вже міняється. Принаймні, про це сказав ічкерійський лідер Ахмед Закаєв напередодні в інтерв'ю. Він сказав, що насправді от всі ці погрози і все те, що ми бачимо зараз, воно змушує Європу об'єднуватись навпаки. Ну і, звісно, робити так, щоб запобігти агресії Російської Федерації. Давайте почуємо, що сказав Закаєв.
Сегодня происходит, на самом деле, это работает именно на Украину. Это усиливает сегодняшнюю Украину, потому что из-за действий сегодняшней новой администрации Соединенных Штатов Америки в лице Европейского Союза Украина приобрела абсолютно надежного союзника. В отличие от того, каким был Европейский Союз 3 месяца назад, мы сегодня наблюдаем, что происходит. И поэтому я считаю, что да, это очень обидно, очень неприятно, но это издержки тех процессов, которые направлены на переустройство мира. Позитива в этом мало или много? На мой взгляд, в этом позитива много. Потому что сегодня обретение Европейским Союзом субъектности – это гарантия того, что на этом континенте вопросы будут решаться именно с европейцами, которые являются и суверенным, и независимым, и имеют свою точку зрения на очень многие вещи. Может быть, если бы сегодняшняя ситуация складывалась бы 30 лет назад, и Европейский Союз, и Европа имели бы такую же жесткую позицию по отношению к России, которую они имеют сейчас, все могло бы развиваться совершенно по-другому. А теперь уже, как говорится, нет худа без добра, да, то, что сегодня произошло, мы должны это приветствовать.
Саме стабільність і передбачуваність підтримки України є дійсно правильним стимулом для Росії, стимулом для дипломатії. А вони там, каже Зеленський, у Москві повинні бачити, що Україну не залишать сам на сам із війною. І Зеленський напередодні подякував кожному у світі, хто розуміє і це, і продовжує підтримку України. Це він сказав під час зустрічі із генсеком НАТО Марком Рютте, яка відбулася в Одесі, відомо напередодні. Зеленський сказав, що важливо, щоб і надалі ми всі разом працювали в межах коаліції охочих та спроможних гарантувати безпеку. Британія, Франція, інші країни НАТО вже активно готують основу для безпекового контингенту в Україні. Важливо, щоб ми всі були достатньо швидкими та результативними в цьому процесі. І також має запрацювати максимально ефективно місія НАТО із надання безпекової допомоги та тренувань для України у Вісбадені. Її ефективність, каже Зеленський, це захист життів наших людей. Давайте почуємо і побачимо ось цю направду теплу розмову між Рютте та Зеленським, що дійсно сьогодні засвідчує об'єднаність Альянсу, об'єднаність Європи, ну і, очевидно, розуміння того, що відбувається і до чого сьогодні Путін веде цей світ.
Дякувати всім, хто тисне на русських і хто робить все, щоб змінити цю ситуацію, примусити Путіна закінчити війну. Ще кілька речей. Ми розраховуємо, що наші домовленості щодо ППО з партнерами в Європі, в Америці будуть реалізовані. Марко, я буду вдячний тобі за допомогу, яку ти щоденно це робиш і підтримуєш Україну. І дякую тобі за адвокацію такої нашої потреби, як патріоти. Це дуже важливо, це оборонна наша зброя. Ми не просто просимо про патріоти. Ми сьогодні говорили з генсеком, ми готові разом об'єднуватись для того, щоб і знайти гроші, і купити ці системи.
Ми хочемо впевнитись, що Україна буде суверенною та сильною, яка зможе захищатися і сьогодні, і протистояти будь-якій майбутній агресії. Це все наші умови, на які ми йдемо. І сьогодні я знову говорив про важливе, про те, що президент Трамп веде переговори із Україною, і з Росією для того, щоб завершити війну і забезпечити мир. Ці дискусії, вони нелегкі.
Отже, бачимо, що світ сьогодні дійсно стає більш об'єднаним. Які наступні кроки будуть від наших європейських партнерів, звісно, будемо чекати інформацію офіційної, але очевидно, що цей час дійсно настав, і Трамп своєю присутністю повторною у Білому домі дійсно показав те, що сьогодні варто не надто сподіватися на Штати, але, звісно, бути більш об'єднаним навколо України. Країна-агресор Росія значною мірою покладалася на постачання боєприпасів із КНДР. Ну а потік зброї та північно-корейська робоча сила дали Росії вирішальну перевагу на полі бою. Саме про це йдеться у розслідуванні видання Reuters. Отже, про що вони пишуть? Йдеться про те, що аналіз морських і сухопутних поставок, які Reuters провело разом з Open Source Center, також підтверджується перехопленими Україною звітами російської артилерії, супутниковими знімками, відео в соцмережах і коментарями трьох високопоставлених джерел українському уряді і армії. І розслідувачі з'ясували наступне: що майже впродовж одного року і 8 місяців КНДР постачала мільйони снарядів на передову морем, а потім і залізницею.
За даними агентства, впродовж останнього року переважна більшість снарядів, які використовувалися деякі російські підрозділи, були північнокорейськими, а КНДР також передавала Росії балістичні ракети, далекобійну артилерію та системи залпового вогню, що стало найсерйознішою прямою військовою допомогою агресору. І, очевидно, можливо, без цієї допомоги Путін би не справився. Open Source Center за один рік і 8 місяців відстежив 64 поставки, близько 16 тисяч контейнерів і мільйон артилерійських снарядів для використання проти України на полі бою. Українські офіційні особи, серед яких начальник військової розвідки, повідомили, що КНДР поставляє Росії половину необхідних боєприпасів. Ця кількість відповідає висновкам так само виданню Reuters і аналітиків. Один експерт з українських збройних сил так само повідомив виданню, що внесок Північної Кореї сягав 70%. І Reuters встановило, що іноді російські артилерійські підрозділи практично повністю залежали від північно-корейських снарядів. І тут можна було би лише уявити, якою була би ця війна, якби цих снарядів у них не було. За даними аналітиків, перші перевезення сотень контейнерів із північно-корейського порту Раджину у російські порти Дунай і Східний почалися у вересні 23-го року. У США заявляли, що в контейнерах була зброя, яку потягами доставляли на склади на заході Росії. Наприкінці 23-го року уряд України припускав, що для поставок використовується міст дружби часів холодної війни, а також більші перевезення морем, писало видання Reuters. Так само аналітики припустили, що було поставлено за скромними оцінками 4, а то й 6 мільйонів тільки артилерійських снарядів. Ось так, друзі, шокуюча інформація, яка сьогодні лунає від журналістів. А от поставки швидко зростали і досягали піку вже в січні 24-го року, коли в Росію відправляли 7 партій, а потім знизилися до середньої щомісячної кількості близько 3 до березня 25-го року. Йдеться у розслідуванні. Журналісти розглянули таблиці стрільби, які російські військові складають для артилерійських підрозділів після випробувань на Лузькому полігоні, зокрема артилерійському, і в одному із технічних документів на 60 сторінок було сказано не тримати певний північнокорейський боєприпас у гарячому стволі понад 3 хвилини, а також рекомендували конкретні кути стрільби для заданих відстаней. Дійсно, допомога вона є, і пам'ятаємо, що про це активно говорила Україна, говорила на весь світ. І Володимир Зеленський так само бив на сполох, що така от поставка і така допомога вона триває. І от зараз ми, друзі, бачимо дійсно наслідки цього всього. І дійсно сьогодні можна вже очевидно говорити, виходячи з висновків ось цього розслідування, що Росія дійсно сьогодні Має завдячувати і має якісь певні перемоги, нехай невеликі, нехай дійсно Росія сьогодні не захопила жодної області України, як вона хотіла це на початку повномасштабного вторгнення, але все ж таки те, що сьогодні є, і ті українці, українські військові, які загинули, все це, звісно, з допомогою КНДР. І що це, як не вступ, повноцінний вступ третьої країни у війни? То дійсно риторичне, очевидно, питання.